Добрий день! Подивіться, це в мене рослинка хижак, мухоловка. Скажу вам, що десь пару днів я до неї не підходила, вона була в мене полита, тож мені не треба було за нею дивитись. Але сьогодні вранці я побачила, бачите, це квітонос. То ця рослинка в мене буде квітнути. Це взагалі-то дуже дивно, тому що зараз, скажімо так, в неї період спокою, бо зараз зима, зараз січень, останній день січня, але ж вона зараз в мене харчується лише чистою водою, більш нічого я їй не даю. Їсти їй нема що, тому що вона харчується комашками. Тож, звісно, що я її нічим не годую, я її не підживлюю нічим, тому що взимку ця рослина має знаходитись у спокої. Але вона вирішила, що вона в мене буде квітнути. Скоро це буде квіточка, вона буде маленька, біленька, там на стовбурі їх буде приблизно 2-3 штучки, і потім там же з'явиться насіннячко. Але за рекомендацією, якщо ви не хочете цю рослинку розмножувати, то взагалі-то краще не чекати, щоб з'являлися насіння, взагалі не чекати, щоб були квіти. Цей квітонос треба буде зрізати, для того, щоб рослинка не виснажувалась на своїх, скажімо так, діточок. Але хай в мене вона поросте, хай буде насіннячка, я спробую з нього виростити ці квіточки ще та розмножити їх таким чином. Бачите, в квіточки з'явилися, крім її шлунків, я так називаю це, це такі шлунки, куди потрапляє комашка і потім рослинка живиться. З'явилися такі, дивіться, це листочки в неї є. Листочки з'явилися там, де квітонос. Цих листочків зараз там їх десь 3-4, і на кожному з цих листочків, бачите, це такий кінчик, тут також з'явиться такі щелепи зі шлунком. Тож вона так буде в мене рости. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть мені коментар. Будемо далі спостерігати за цією рослинкою, як вона буде розвиватись, квітнути та як в неї з'являться насіння. До зустрічі на наступному відео.